Беззаперечні докази на Прикарпатті заочно засудили голову виборчої комісії, яка організувала псевдореферендум за приєднання Херсонщини до Р Ф. Виборчком діяв під час окупації правобережжя регіону. Посаду очільниці жінка зайняла добровільно.
Йдеться про голову так званої виборчої комісії вісімсот двадцять шість, яку створили рашисти у захопленому на той час Бериславському районі. Під час перебування на посаді вона організувала проведення незаконного референдуму про приєднання регіону до складу Росії. Щоб виконати вказівку Москви, колаборантка залучила дев'ятьох місцевих жителів, з яких у подальшому сформувала склад так званого виборчкому. Разом із секретарем комісії вона особисто агітувала місцевих мешканців підтримати фейковий плебісцит і проголосувати на користь Кремля.
Безпосередньо в дні незаконного референдуму жінка відправляла підлеглих робити подворові обходи приватних помешкань з бюлетенями та виборчими урнами. Під час таких рейдів членів виборчої комісії супроводжували озброєні загарбники.
Під час звільнення регіону голова виборчкому втекла разом із окупантами, а її підлеглі залишилися на деокупованому правому березі. Залучити їх у комісію колаборантці вдалося обіцянками заплатити п'ятдесят тисяч російських рублів. Втім, після референдуму грошову винагороду вони так і не отримали. Контррозвідники Ес Бе У затримали весь склад незаконного виборчкому, обвинувальні акти щодо них вже передано до суду.
Фігурантку визнано винною у колабораційній діяльності та засуджено до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.